Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційний Lexus L X чотириста п'ятдесят D дві тисячі двадцять першого року випуску. Друзі, машинка офіційна, машинка обслуговувалась виключно на дилері. Передня частина автомобіля вся повністю в бронеплівку, капот, фари, крила, м, е, бампер, все захищено. Пробігу на машині, друзі, сто тридцять вісім тисяч кілометрів, чотири і п'ять дизеляка, повний привід, автомат. Комплектація максимальніша, дотяжки всіх дверей, електропривід багажничка. Багажник взагалі там просто космічно великий. Пневмочка, все працює, друзі, два комплекти гуми, зима-літо. Е, дотяжечки, всі, друзі, працюють на кожній дверці. Машина просто в ідеалі. Кожне Т О на дилері, друзі. Сонцезахисні шторки, подивіться, який колір салону. Преміальна акустика Mark Levinson. Друзі, шикарний автомобіль, максимально надійний, чотирьохзонний клімат-контроль. Все в машинці є, чорний потолочок. Подивіться, який вона має вигляд, ця машина. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Звісно ж, електропакет пам'ять сидінь, асистенти, електропривід керма з пам'яттю, мультикермо взагалі. Друзі, стан нового автомобіля. Автомобіль доглянутий, автомобіль обслужений. Подивіться на сидіння. Сидіння передні мають електропривода, бокові підтримки, підігріви, вентиляції. Є абсолютно все. Стан ідеал. Буду повторювати, друзі, це постійно, тому що це дійсно так. Диференці-, диференціали, все працює, підігрів керма, підстаканнички, клімат-контроль, я ж казав, вже є, камера триста шістдесят, карплейчик, друзі. Машинка знаходиться у нас, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Зна-, е, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, він доступний в лізинг, доступний в кредит. Ви можете приїхати його обміняти на будь-який із своїх автомобілів. Друзі, актуальна ціна буде на Ria. Отже, слідкуйте, телефонуйте, пишіть нам, ми з радістю вам надамо відповідь на всі ваші питання.